Моє вітання. Сьогодні ми зібрали е, ягуарчика на кіловат двісті. Такий моторчик від фірми mxus X F дев'ятнадцять F E T. Акумулятор на вісімнадцять ампер годин. Контролер фірми Huawei. Гарна покришка, вілочка перегорнута, дискові гальма, такий цікавий обод. Встановлена ручка газу половинчатого типу з замком запалювання та вольтметром графічним. Також встановлені для безпеки гальмові ручки, ті, що включають систему Е Б С, яка відсікає мотор. Тут потужний ліхтар на дві з половиною тисячі люмін, дуже яркий. На нижню кнопочку встановили круїз-контроль. Ну, такий, я вам скажу, дуже цікавий апарат вийшов. Трошки щас продемонструю, але їхати на ньому цікавіше, ніж на відео. Ось так. Дуже зручно самому це робити. Накат фантастичний. Дуже легко розганяє. Дивіться, взагалі-то вийшов такий і цікавий зовні, і технічно дуже. Звертайтесь. В описі буде посилання та його характеристики. Дивіться, замовник тестує свій байк і їде дуже, дуже непогано.
Дякую за перегляд, ставте лайк та підписуйтесь на канал.